Доброго дня, ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні таке запитання. Долетіла російська ракета, це вже доведено, що це російська ракета. Як вона туди долетіла, яким чином? Чи це наше ППО її збило, чи це вона дійсно спеціально летіла, чи вона просто випадково туди потрапила. Ось. І так, будемо просто дивитися реакція НАТО. Чи НАТО щось буде предприймати, щось буде застосовувати проти цього. Яка реакція НАТО в першу чергу? Ну, це ми проходили. Це ми вже проходили. НАТО взяло вижидаючу таку позицію. Занепокоєння. Пам'ятаєте, ось випадають, ну, майже ті самі карти, як колись випадали у нас, коли почалася повномасштабна 24 лютого спецоперація. От. І була така ж сама реакція. Ця карта нам показує, що це вже було. Занепокоєння, бідкання. Так, нам дуже прикро, так, нам дуже шкода, але нам зараз цікаво, які будуть ще дії. Реакцію ми бачимо. Ось, це більше, ви знаєте, по цій карті така вичікуюча, спокійна реакція. Мотаємо на вус. Ось так я це бачу. Зараз будемо дивитися, чи буде якісь дії. Чи НАТО буде діяти проти Запорєбрікової Оркостану. Я так скажу вже, бо вже, знаєте, видумую, що то видумую. І так, чи будуть якісь дії від НАТО? А НАТО, ви знаєте, що воно велике, там залежить від багатьох країн їхнє рішення. І так, дії. Ну, дій, ви знаєте, поки що ніяких. Поки що я так розумію, що це буде вичікування, збирання фактів. Але єдине, що я скажу, що мені тут подобається, прискіпливе збирання фактів, доказів.
По крупиночках буде це все збиратися. Це все буде так, знаєте, як то кажуть, в розміреній обстановці. Ніхто нікуди спішити не буде, але пристально будуть і наблюдати, і збирати, слідкувати, як будуть розвиватися події далі. Я поки що ніякої реакції не бачу. Це, можливо, ще якісь засідання будуть, можливо, якісь спеціально зібрані. Ця карта нам показує рух, направлення, спеціально зібратися і скласти все докупи. Тобто всі пазли позбирати і обговорити. Але я не бачу, що дійсно тут якась така... Ну, вони, в принципі, ви розумієте, Європа, Захід, він буде так само, я наскільки я розумію з цих карт усіх, буде так само себе поводити, як колись з нами. Поки що ніяких дій я не бачу, тільки розбирання. І це, знаєте, буде довго. Поки, можливо, ще раз не гапнуть, поки ще раз не лупнуть. Щоб ви розуміли, чому? Давайте, чому? Тому що я, ви знаєте, чула таку версію, що це наше ППО ніби збило. Ось. Може бути таке. Ми не будемо зараз розбиратися. Просто в мене зараз таке, як буде ПОЛЬЩА? Реакція і дії ПОЛЬЩІ. Самої ПОЛЬЩІ. Ну, Польща, вона, ви знаєте, вона... По-перше, дивіться, ще більше буде нам допомагати. До самої перемоги, ну, це і так нам всім ясно. І Польща трошечки щось почне інакше. Ну, я, ви знаєте, відверто вам скажу, Польща буде вимагати чогось. Буде вимагати, наприклад, конкретного розслідування і буде вимагати, можливо, більш втручання від НАТО. Це може бути. Але ми бачили, що НАТО втручатися поки що не буде. До повного розслідування по-любому ні, але і пізніше я не бачу, що дійсно тут якесь втручання буде. Єдине, що Польща буде вимагати більше озброєння. Бачите, ось це і є. Це вимагати більше озброєння, більше чогось важкого, більш трансформації, більш оновленого, більш молодого, свіжого. Ось ці карти нам показують. Якщо, то вимагати будуть самого-самого-самого. Щоб ви це розуміли. Тобто, Не якісь зразки Другої світової війни чи Першої, я шуткую вже тут. Ось, буде Польща більш конкретнішу свою позицію класти і казати, ми хочемо більш новіших, молодих технологій. Ось тут карта молодого, так? Новіших, сучасніших, найкращих технологій. Тобто зброї. Я, наскільки розумію, Польща буде вимагати для себе. Для себе, щоб себе захистити. Щоб себе захистити. Ось я це бачу так. А більше поки що нічого не бачу. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події надалі. Ось, і будемо робити і надалі розклади. Мої дорогенькі, тримаємося. Ви розумієте, що запорєбрічні чи унітазники, як на них можна сказати, у них злість. А чим більші поразки в них, тим зліші вони стають. Тим нам потрібно готуватися. Ми це знаємо, ми робили це на розкладах і в рукавичці, і в теремочки, ми це все робили. Ви знаєте, що вони будуть обозлятися від їхніх поразок, вони не здадуться, ви розумієте, вони здохнуть, але не здадуться. Гаразд, мої дорогенькі, тримаємося разом до перемоги і чекаємо, як програється розклад. На все добре, мої любі, і слава нашим Збройним силам!